Вітаю на уроці математики. Тема уроку – повторення вивченого матеріалу. Лічба в межах сотні, попереднє і наступне числа, розв'язування і порівняння задач. Зупини відео та перевір приклади 43. Задача 44. Перевір запис та розв'язання. 20 відняти 10 дорівнює на 10 листів. Відповідь: на 10 листів більше отримав адміністратор у першій половині дня, ніж у другій. Назви пропущені числа. Постав відео на паузу. Запиши сьогоднішнє число 13 вересня. Зупини відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок цифри 7. Постав відео на паузу. Відкрий у підручнику сторінку 11. Завдання 45. Полічи. Зупиняй відео. Від 58 до 73. Від 45 до 54. Від 82 до 90. Номер 46. Запиши числа, які складаються з 4 десятків і 3 одиниць, 8 десятків і 5 одиниць, 6 десятків і 1 одиниці, 7 десятків і 7 одиниць, 6 десятків і 9 одиниць. Підказую: 4 десятки, 40 і 3, 43, 85, 85. Виконай завдання самостійно. Записуй числа через клітинку. Постав відео на паузу. Перевір. 43, 85, 61, 77, 69. Завдання 47. Назви попереднє і наступне число до кожного з чисел, тобто сусідів числа, між якими розташоване дане число. Почнемо разом. 66. Попереднє 65, а наступне 67.
39. Попереднє 38. А наступне 40. 43. Попереднє 42. Наступне 44. Далі самостійно. Зупини відео. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Номер 48. Прочитай задачі. Розглянь схеми до них. Чим схожі задачі і чим вони різняться? Розв'яжи задачі. Перша. На вітрині лежить 30 пиріжків з маком і 20 з яблуками. Скільки всього пиріжків з яблуками та з маком лежить на вітрині? Давай поглянемо на схему. 30 пиріжків, 20 пиріжків, об'єднано фігурною дужкою і невідомо, скільки всього пиріжків. Це задача на знаходження суми. Друга. На вітрині лежить 50 пиріжків. Із них 30 пиріжків з маком, а решта з яблуками. Скільки пиріжків з яблуками лежить на вітрині? Поглянемо на схему. Знову фігурна дужка. Показано, що всього 50 пиріжків, із них 30 з маком і невідомо скільки з яблуками. Це задача на знаходження невідомого доданка.
Спільне в цих задачах, що вони про пиріжки, по-перше, є спільні дані 30 пиріжків з маком і 30 пиріжків із маком в першій і в другій задачі. Різняться вони дією. Задача на знаходження суми розв'язується додаванням, задача на знаходження невідомого доданку розв'язується дією віднімання. Також відрізняються задачі питаннями і відповідно тим, що необхідно знайти. Почнемо розв'язувати першу задачу. Задача 48. Позначаємо, що це перша задача 1 та дужка. І починаємо розв'язок із запису схеми, яка подається у підручничку. 30 пиріжків, маленька буква П. Далі відступаємо дві клітиночки, записуємо 20 пиріжків, маленька буква П. Під низом робимо фігурну дужку. По центру записуємо знак питання, це в нас невідоме, скільки пиріжків. Оскільки це задача на знаходження суми, то розв'язують таку задачу дією додавання. Щоб дізнатися, скільки всього пиріжків, нам треба 30 додати 20. Записуємо. Обчисли. Правильно, 50. В дужках маленька буква П пиріжків. І тепер записуємо відповідь. 50 пиріжків з яблуками та з маком лежать на вітрині. 50 пиріжків З яблуками та з маком лежить на вітрині. Розв'язуємо другу задачу. Позначаємо, що це друга, 2 і дужка. І теж починаємо із запису схеми. Так само 30 пиріжків. Далі відступаємо дві клітиночки. У нас невідомо, скільки пиріжків, знак питання і маленька буква П. Робимо фігурну дужку і записуємо під низом 50 пиріжків. Це задача на знаходження невідомого доданка. Таку задачу розв'язую дією віднімання. Від 50 відняти 30. Обчисли. Правильно, 20 пиріжків, маленька буква П в дужках. І записуємо відповідь. 20 пиріжків з яблуками лежить на вітрині. Пиріжків з яблуками лежить на вітрині.
Номер 49. Прочитай задачу, визнач, яка зі схем їй відповідає. У двох клітках жило 8 папужок. У першій клітці жило 5 папужок, а решта у другій. Скільки папужок жило в другій клітці? Це задача на знаходження невідомого доданку. Пригадай попередній номер, другу задачу. Давай визначимо схему. Поглянемо на першу. У нас відомо одразу, скільки папужок у першій і другій клітці, і треба знайти, скільки всього у клітках. Ні, ця схема не підходить. Це схема до задачі на знаходження суми. Поглянемо на другу схему. Відомо, скільки у першій клітці, відомо, скільки всього папужок, і невідомо, скільки у другій клітці. Так, ця схемка підходить до нашої задачі. Запиши розв'язок задачі самостійно, не забудь записати схему. Зупини відео. Перевір запис та розв'язок задачі. Постав відео на паузу. Завдання для самостійного виконання. Номер 50. Обчислити приклади. Номер 51. Розв'язати задачу. Це задача на знаходження невідомого доданку. Пригадай 48 і 49 номери. Перевіримо на наступному уроці.
Чарівне дерево. Повісь на дерево листочок, квіточку або яблучко. Листочок. Мені не зрозуміло, в мене не виходить, тому мені потрібна допомога. Квітка. Було важко, але я впорався, зрозумів. Яблуко. Мені було легко виконати завдання.
Чекаю вас на наступному уроці математики.